Привіт, малята! Сьогодні у нас заняття з розвитку мовлення. До нас завітав Грайлик, і він сьогодні нас запрошує до себе додому в гості. Він хоче, щоб ми подивилися, де він живе, а потім розказали про те, що у нього в квартирі є. Чи згодні ви, малята?
Так, еге ж, згодні.
Малята, спочатку пригадаємо, про що ми розмовляли на минулому занятті. Так, ми розмовляли про посуд. А тепер скажімо Грайликові, що ми раді піти до нього в гості.
Грайлику, ми раді піти до тебе на гостини.
Коли йдуть у гості до когось, то несуть якийсь подарунок. Давайте виберемо, що ми подаруємо Грайлику. Діти, що ви бачите? Так, це посуд. Давайте виберемо подарунок для Грайлика. Скажіть, що ви виберете? Так, можна вибрати чашку і блюдце. А можна вибрати чайник. А також можна вибрати цукерничку. Ось ми і зібрали з вами чайний посуд, або ще можна сказати чайний сервіз. Як ви гадаєте, дітки, чи сподобається Грайлику чайний сервіз? Подарунки готові. Ми можемо вирушати в гості. А що ми повинні зробити насамперед, коли зустрінемось з Грайликом та його сім'єю? Так, дітки, коли ми побачимо Грайлика і його рідних, треба привітатися. Добрий день, Грайлику!
Добрий день, дітки! Заходьте, будь ласка, до моєї квартири.
Діти, а де живе Грайлик? Так, у квартирі, правильно. А пам'ятаєте, де живе Грайликова бабуся? Вірно, дітки, у селі. І це місце, де вона живе, називається хата, дім або оселя. Давайте повторимо хором. Хата, дім, оселя. Але ж ми прийшли до Грайлика в гості, тож розглядатимемо квартиру. Коли поїдемо до Грайликової бабусі, яка запросить нас, то будемо розмовляти про що, діти? Вірно, про хату, дім, оселю. Добре, малята, у квартирі є Що ж є в квартирі? Так, вікна. А що ще є в квартирі? Вірно, діти, двері. Завжди є у квартирі підлога. Неодмінно є стеля, поріг. До квартири ведуть сходинки. Подивіться, малята. Давайте закріпимо нові слова. Стеля, поріг, сходинки. А тепер розглянемо, що є у квартирі. Діти, що це? Вірно, це стіл. А це? Стілець. А це? Диван. Молодці. На цьому дивані грайлик відпочиває. Діти, коли грайлик був маленький, то він спав у колисці. Ось він приніс мені фотографію, який він маленький був. Фото, де зображена його колиска. Діти, вона така гарна і зручна. Правда, дітки? Вона гарна і зручна. Діти, а ви спали у колисці? Так. Діти, подивіться, будь ласка, на цю велику коробку. Що це? Так, це шафа. Діти, а що можна складати в шафу? Вірно, у шафу можна складати одяг. Молодці. Дітки, а скажіть, вам сподобалась квартира Грайлика? Так, сподобалася. Діти, Грайлик запрошує сісти на диван. Диван який? Так, діти, диван великий, а ще красивий, а ще гарний, можна сказати, м'який. Біля дивана стоїть столик, вірно. На нього ще кажуть журнальний столик. Повторіть, будь ласка, журнальний столик.
Мій татусь часто на журнальний столик кладе журнали та газети.
Якого кольору журнальний столик? Так, коричневий, блискучий, темний. Давайте повторимо. Коричневий, блискучий, темний. Добре. Скажіть, малята, а яка шафа? Так, велика, висока, коричнева, темна. Малята, скажіть, а що можна робити на дивані?
Вірно, сидіти, лежати, спати. А на стільці? Так, на стільці сидіти. А навіщо у квартирі двері? Так, щоб зачиняти. Діти, двері можна відчиняти, замикати, відмикати. Відмикати й замикати можна ключем. Повторіть. Розумнички, дітки. Скажіть, будь ласка, а хто робить меблі? Так, люди, дорослі. А ще на цих людей говорять так: мебляр, майстер, майстри. Вони намагаються, щоб було зручно, затишно і м'яко сидіти, відпочивати чи спати. Давайте ж порівняємо наші меблі. Цей диван який? М'який, а цей м'якший. Давайте повторимо. М'який, м'якший. Добре. Це ліжко широке, а це ширше. Повторіть, дітки. Широке, ширше. Добре. Які гарні меблі зробили. В народі кажуть так. Добре роби, добре й буде. Давайте вивчимо прислів'я. Добре роби, добре і буде. Ось ми й побували на гостинах у Грайлика. Давайте, малята, складемо розповідь про меблі, які ви запам'ятали. Давайте розкажемо про диван. Спочатку назву, потім колір, форму, властивості і якості призначення предмета. Наприклад, диван великий, синього кольору, прямокутний, м'який. На ньому можна сидіти, лежати, спати. А давайте тепер розкажемо за бажанням, хто хоче. Дітки, ось ми й побували в гостях у Грайлика. Які нові слова ви запам'ятали? А яке слово вас зацікавило? Що б ви хотіли повторити з сьогоднішнього заняття? Грайлику, нам вже час повертатися додому, до садочка. До побачення, Грайлику. Дякую, що запросив нас у гості.
На все добре, дітки!